Це що, концтабір? Чому все це робиться без суду, без аргументів, без слідства? Прийшли, вкрали телефони, тому що не було рішень ніяких, щоб вони у мене все це забрали. Вкрали документи, а потім копаються в цьому і виймають якісь родзинки і дискредитують е, публічно. Ви скажіть, це антикорупційна робота? Вони ще нічого не читали, нічого не дивились, нічого не аналізували. Подивіться, який прес-реліз вони виставили. І зараз, користуючись моїм приватним телефоном, якісь мої емоційні або будь-які розмови вони зараз будуть викидати в ефір. Ну, так, а ми що, не маємо права на якесь власне життя? Коли я і Власенко, і вся наша фракція публічно виступила проти НАБУ, САП, коли ми сказали, що не може бути такого, щоб не корупцією займалися, а по суті це був орган політичного тиску на політиків, на вищих посадових осіб. Ми тоді пропонували, щоб все-таки це був незалежний орган, але призначений українцями, якоюсь незалежною структурою, щоб хоч якась над ними, хоч якийсь контроль був. От сьогодні це відбулося. Вони ще просто мене питають, а де кабінет Власенка? Я говорю, а Власенка при чому? Ви ж до мене прийшли. Та ні, каже, ми хочемо ще заглянути, що там в кабінеті Власенка робиться. Ну ви ж знаєте, що Власенко очолює тимчасову слідчу комісію по порушенням в силових структурах. Та хочемо подивитися. Я кажу, він в ПАРЄ, в Парламентській асамблеї Ради Європи. Давайте ключ від його кабінету. Каже, якщо ви ключ не дасте, ми зараз розтрощимо ці двері і будемо робити все, що нам потрібно. Вони зайшли, перевернули там весь кабінет, забрали у нього там всі флешки, все, що там тільки було, просто згрібли. Там взагалі по Власенка ніяких не було, ні, навіть виписки з єдиного реєстру.